Що насправді означає третя заповідь? Не промовляй імені Господа Бога твого надаремно. Протягом всієї історії у церкві існували різні тлумачення. А що, коли у більшості з нас склалося хибне уявлення про її значення, і ми не повною мірою виконуємо Божу настанову? Імена Бога наведені у Писанні, і що для вас означає кожне ім'я? Скористайтесь довіреністю, щоб користуватись цими іменами як інструментом, як навчає Бог. І сійте їх як насіння, щоб бачити, як у вашому житті зростає доброта. Принцип сіяння і жнив можна застосувати навіть до імен Господа. Коли ви відкриваєте уста, щоб промовити Його ім'я, ви використовуєте силу Божу, щоб проявити обітниці, які стоять за цим іменем, такі як мир, зцілення, втіха і скерування. Чому? Тому що Бог вклав у це ім'я силу відтворювати самого себе. Це принцип Царства Божого. Дізнайтесь, що Бог приготував для вас, коли ви знаєте, як промовляти Його ім'я.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We come before it
Ми приходимо до нього з відкритим серцем і відкритим розумом, щоб отримати відкриття з небес у цьому житті віри.
to receive re- revelation from heaven in this life of faith, and we praise you
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за нього.
in the name of Jesus Christ of Nazareth,
В ім'я Ісуса Христа з Назарету, якому ми належимо
to whom we
Так.
і якому ми служимо.
and whom we thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Отче.
And would you welcome this mighty man of God?
І привітаємо сьогодні цього сильного чоловіка Божого.
<laughs> Come on, Don.
Ну ж бо, докторе.
Yes, yes, he is.
Так, це він.
Doctor Melvin Barney, Esquire.
Доктор Мелвін Барні Есквайр.
Glory.
Слава Богу!
You like that? Es- I wish I was an Esquire.
Як вам таке? Я би теж хотів бути есквайром.
<laughs> Now,
Хвала Богу.
Слава Богу!
he has written a book.
І він написав книгу,
This book
яка справила на мене дуже великий вплив.
a, a, a powerful impact.
Цей чоловік юрист.
This man is an attorney, and he pastors in Sacramento, California.
І також він пастор в Сакраменто, в штаті Каліфорнія.
Так.
And, uh, <laughs> oh, I, I look at, look at the dog ears I've got all over this book.
І гляньте, скільки в мене тут закладок. Мелвіне, дякую, що прийшли до нас
And Melvin, thank you for coming and, and opening our concerning the name, and the name that's above every name that's named.
і що відкрили нам очі на ім'я, яке вище від будь-якого імені. Слава Богу!
And his book, Say My Name, The Third Commandment is probably not what you think.
Це його книга «Говоріть моє ім'я» або «Третя заповідь», можливо, все не так, як ви вважаєте.
I thought I knew.
Я вважав, що я знаю.
<laughs> I thought I, no, I didn't.
Я вважав, що знаю, але виявилось, що ні.
Idea.
У мене було лише уявлення.
Amen.
Амінь.
Тож звернімось до Біблії. Ми знаходимо цю заповідь в книзі «Вихід». І ми звернемося до неї. Саме там записані десять заповідей. І, Мелвіне, ви юрист, і ви досліджували право. Як ви вважаєте, скільки існує законів у цій країні?
О Боже, я навіть не знаю, чи зможемо ми назвати цю кількість, бо у нас дуже багато різних юрисдикцій.
Так.
І кожна із юрисдикцій має сотні тисяч, якщо не мільйони законів.
І все це для виконання десяти заповідей. Ось як ви це читаєте. Нехай не буде в тебе інших богів переді мною. А навіщо вам інші боги? Адже все це написано, щоб Бог міг благословляти свій народ.
Так.
І за цим стоїть благословення Господнє. Отже, нехай не буде у вас інших богів переді мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі і що на землі внизу, і що у воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм. Бо я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, що ненавидять мене. І сьомий вірш. Третя заповідь. Не говори імені Господа Бога твого надаремно. Бо не помилує Господь того, хто кликатиме Його ім'я надаремно. І в мене був вельми обмежений погляд на це, як, мабуть, і в інших людей. Однак саме тут
View of that, probably like everybody else.
на допомогу приходите ви, пане
Mm-hmm.
But now this is where you come in, lawyer, sir.
юрист.
Yes, sir. Yes, sir.
Так, сер, так.
Well, we were conditioned.
Ми були так навчені.
Um, I grew up in church like many of us, and we would hear the Ten Commandments.
Я виріс у церкві, як і багато з нас, і ми чули десять заповідей.
You know, we're introduced to the Ten Commandments at a very, very early age.
Ми знайомі з десятьма заповідями з дуже і дуже раннього віку.
Так.
And most of us uh, have been conditioned and taught that that third commandment is speaking of irreverence, uh, that we're not to use the name of the Lord in an irreverent way.
І більшість з нас були привчені і навчені тому, що третя заповідь говорить про непошану, що нам не слід використовувати ім'я Господа легковажно. Але якщо ви заглибитесь у грецьку та єврейську мови, і це те, чому я навчився у вас.
Whereas when you actually get into the Greek and Hebrew, and this is something that I learned from you, uh, learning from you, uh, what it means to actually dig into the Word of God and to uh, go deeper into it.
Від вас я дізнався, що означає копатись у Слові Божому і заглиблюватись в нього. І тому я досліджував іврит. Я хотів дізнатися, що це таке.
And so I studied the Hebrew. I wanted to know what this meant. In fact, I was given an assignment to find out what that meant.
Фактично, мені було доручено знайти, що це означає, і заглибившись у іврит і аналізуючи ці слова з точки зору івриту, я прийшов до висновку, що те, до чого нас привчили вірити стосовно цього місця Писання, абсолютно невірне.
And in going into the Hebrew and dissecting it from the Hebrew perspective, I under, I came to the conclusion that what we've been conditioned and trained to believe that this passage of scripture means
Невірне. Там справа зовсім не в цьому.
І знаєте, я написав тут: благословляти, а не проклинати. Тобто не використовувати його ім'я, щоб проклинати когось. Але тут є щось значно більше.
Тут є щось набагато більше, набагато більше. І щоб зрозуміти, що це насправді означає, вам слід, як я вже сказав, звернутись до івриту. І ось це слово на івриті, яке перекладачі переклали як закликати або промовляти, не промовляй імені Господа Бога твого надаремно, це слово на івриті, перекладене як промовляти, насправді означає носити.
Так. Це справді відкрило мені очі.
Це слово означає піднімати або носити, як чоловік, наприклад, поліцейський, який наділений правом носити зброю, або як людина, яка йде до магазину і несе продукти харчування з магазину додому. Ось що означає це слово. Як ви несете щось. Тобто мова йде не про використання, не про те, як воно використовується. Мова про те, як його несуть або переносять. Тобто те саме, коли ви переносите щось з одного місця на інше. І це малює мені образ того, як Божий народ, коли вони йшли у пустелі, переносили ковчег завіту з одного місця на інше. Вони носили його з собою і ставили табір навколо ковчегу завіту. І цей уривок з Писання дає нам той самий образ. Тобто ми, віруючи, несемо з собою ім'я Господа, куди б ми не йшли.
Хвала Богу.
It, um, huh. I, let's, let's go
Відкриймо вісімнадцятий розділ книги Приповістей.
to the eighteenth chapter of Proverbs.
Книга Приповістей
In um, Proverbs eighteen,
вісімнадцять одинадцять.
the name of the Lord is a strong tower.
Ім'я Господа – це міцна вежа.
The righteous run into it and are safe.
Втікає до неї праведний і безпечний в ній.
Now, it means that the name
Це означає, що його ім'я вище за всі інші імена.
is above every name.
Так.
Воно міцна вежа.
It's a strong tower. It's a place of deliverance.
Це місце порятунку.
But it is worthless if you don't use it.
Але воно не корисне, якщо ви ним не користуєтесь.
The title of the book is Say My Name.
Ваша книга називається «Говоріть моє ім'я».
You're carrying, we carry the name.
Ви несете. Ми несемо це ім'я.
And now,
І, Мелвіне, Розкажіть нам, будь ласка, про молитву Ісуса, яку Він залишив нам як взірець, і що в ній сказано про ім'я.
Учні прийшли до Ісуса і запитали Його: ми бачимо, як учні Іоанна моляться, і ми дивимося на книжників і фарисеїв, вони та їхні учні моляться, всі учні моляться. Чому б тобі не навчити нас молитись так, як Іоанн навчив молитись своїх учнів? Ісус, представляючи їм цю молитву, каже: коли молитесь, кажіть.
Кажіть.
Він підкреслив слово «кажіть».
Так.
І це дуже важливо, бо деякі люди запитують, а чи можна молитися у своїх думках? Не думай, бо Ісус сказав, коли молитесь, кажіть: Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Це перше, що Він зробив.
І що означає «нехай святиться ім'я Твоє»? І як це пов'язане? Я розумію, що, можливо, я намагаюся одразу багато всього охопити, але як це пов'язане з тим, як ми носимо чи переносимо з собою це ім'я? Ісус говорив тут святити ім'я. І це слово «святити» означає освячувати, відділяти Його ім'я, усвідомлювати, що воно особливе, інше, незвичайне. Отже, Ісус говорить нам святити це ім'я. І коли ми святимо це ім'я, воно як насіння. Цьому я теж навчився у вас, що слова – це насіння. Це як насіння. Коли ви сієте насіння, ви сієте його так. Ви берете насіння і сієте його в землю. І коли ви сієте його, ви очікуєте, що тієї чи іншої миті воно принесе вам урожай.
For you at some point or another. And so what Jesus is teaching uh, when he tells us to start off by recognizing the holiness of God's name, recognizing what his name means and what's all in his name, what he's telling us is that when we do so, we're sowing his name.
Те, що має на увазі Ісус, коли каже нам починати з усвідомлення святості Божого імені, з усвідомлення того, що означає Його ім'я і що міститься у Його імені, тим самим Він каже нам, що коли ми робимо це, ми сіємо Його ім'я, і коли ми сіємо Його ім'я, ми маємо право очікувати на духовний урожай.
And as a result of sowing his name, what we have a right to do then is to expect a spiritual crop. That's
Це
Це
a result of his name.
чудово.
результат Його імені.
When you
Це результат Його імені.
Коли ви сієте насіння яблука, ви не очікуєте отримати лимони.
sow an apple seed, you're not expecting lemons.
Ви очікуєте, що виростуть яблука.
You're expecting apples to grow. You're, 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 you're expecting an apple tree to start, sprout up at some time, and it's gonna be full of apples.
Ви очікуєте, що якоїсь миті виросте яблуня, і на ній буде багато яблук. Ви чекаєте на той день, коли на ній буде багато яблук.
You're looking for that day it's full of apples. And then if you know what to do with those seeds, you'll never run out of apples.
І якщо ви знаєте, що робити з цим насінням, то яблуко у вас більше ніколи не закінчаться.
If you know how to take the seed that comes from each apple you, you're gonna multiply your apple crop.
І якщо ви знаєте, як взяти насіння, отримане з кожного яблука, і посіяти його, ви будете постійно примножувати свій урожай яблук.
And before you know it, you'll have an apple orchard.
Не встигнете озирнутися, як у вас буде яблуневий сад.
And so what Jesus is teaching us with respect to the name is that when we learn how to sow the name in order to reap the benefit of the name, whatever the name promises us, when we learn how to sow that name, we will reap a harvest that will result from what that name is.
І чому Ісус навчає нас стосовно цього імені? Тому що коли ми навчимося сіяти це ім'я, щоб збирати плоди цього імені, яке воно нам обіцяє, коли ми навчимося сіяти це ім'я, ми будемо збирати урожай того, чим є це ім'я.
Гаразд. Ви пригадали мені дещо з вашої книги. Розкажіть нам про вашу маму і її город. Та про те, як вона
Про мою бабусю.
Так, про бабусю.
Про бабусю.
Вибачте. Так.
Моя бабуся народилась у Міссісіпі. І колись моя сім'я переїхала до Огайо, де вже народився я.
At some point in time, they migrated to Ohio, which is where I was born. Uh, my grandmother had the biggest garden in Ohio because she brought everything from Mississippi with her.
У моєї бабусі був найбільший город в Огайо, бо вона перевезла з собою з Міссісіпі все. Я пам'ятаю, як вона щодня працювала у тому городі, і ми були разом з нею, виполювали бур'яни, допомагали сіяти насіння і так далі.
And so I remember how, um, you know, she'd be out there in that garden. She'd have us out there with her, just kind of pulling up weeds and helping to plant seeds and so on and so forth.
І час від часу вона виходила і казала: «Мені хочеться сьогодні кукурудзи, або мені хочеться сьогодні салату».
And every once in a while, she would go out and say, you know, I think I want, you know, some uh, uh, corn today, or I think I want some lettuce today.
І вона йшла на город і посилала нас туди.
And she'd go out to the garden and send us out to the garden, and there, there was no corn.
А там цього не було. Тобто ми з'їли весь салат.
And so we used up all the lettuce. And so what we noticed is that my grandmother used to always keep stockpile seed in her windowsill.
І ми помітили, що бабуся завжди чомусь зберігала насіння на підвіконні. І вона відправляла нас на гору: підіть і принесіть насіння, яке лежить на підвіконні.
So she would send us upstairs to go get the seed that's in the windowsill. And that seed, you know, the, the packet may have turned yellow now because it's been in there for so long.
І ті пакуночки з насіння могли навіть пожовтіти, бо лежали там досить довго.
Sometimes it's been sitting in that for a year.
Інколи вони лежали на підвіконні цілий рік, і я помітив, що коли те насіння лежало на підвіконні, воно не приносило урожай.
And what I noticed is that as long as that seed was sitting in that windowsill, it never produced a harvest.
Не дало врожаю.
Sitting, it could be sitting there for months.
Воно могло лежати там місяцями, воно могло лежати там роками.
It could be sitting there for years. You will not have lettuce as long as that seed was sitting in the windowsill.
У вас не буде салату, поки його насіння лежатиме на підвіконні.
But when she said, go grab that seed, and we would go get the seed and bring it down to her, and she would plant it in the garden.
Але коли вона казала: підіть і візьміть це насіння, і ми йшли за цим насінням, приносили їй, вона сіяла у городі, і через кілька тижнів починав проростати салат.
After a few weeks, now we've got lettuce growing.
Отже, я дізнався від своєї бабусі, що вам потрібно посіяти насіння,
So what I learned from my grandmother is that you have to sow your seed if you want to produce your harvest.
якщо ви хочете отримати урожай.
Так.
And likewise, with respect to the name of the Lord, God's name is all-encompassing.
І те саме стосується імені Господа. Ім'я Бога всеосяжне.
It is the name that is above every name.
Це ім'я, яке вище за будь-яке ім'я.
It is an, uh, when Moses asked the question, who am I gonna tell the people?
І коли Мойсей запитав, що мені сказати людям, хто мене послав, Бог відповів: мене неможливо втиснути в коробку.
It is that sent me. He said, you can't put me in a box. Just tell them I am that I am, because whatever it is that you need me to be, that's who I am.
Просто скажи їм, що я є той, хто я є, бо я є тим, ким вам потрібно, щоб я був.
And so, uh, with respect to the name, if I need, uh, something that God's name promises me, I learn, I need to learn how to sow the seed of that name, just as I would learn how to sow
Отже, що стосується імені Бога, якщо мені потрібне щось, що обіцяє мені ім'я Бога, то мені потрібно навчитися сіяти насіння цього імені. Так само, як я навчився сіяти насіння салату, щоб мати салат.
Так.
or to sow that apple seed in order
Слава Богу.
Або сіяти насіння яблук, щоб мати яблука.
to produce apples. I learn how to sow the name of the Lord in order to gain the benefit of that name.
Мені потрібно навчитися сіяти ім'я Господа, щоб отримати всю користь і перевагу цього імені.
And when I do so, I've got a harvest
І якщо я це роблю, на мене чекає урожай.
Чудово, чи не так?
Приголомшливо, чи не так?
Це сильно.
Це принцип Царства Божого, брате Коупленд.
Так, правильно. Так сказав Ісус.
Так, він так сказав.
Він сказав, якщо ви зрозумієте цю притчу, то ви зрозумієте все решта.
Сіяч сіє слово.
Сіяч сіє слово. Царство Боже подібне до того, як людина сіє насіння в землю.
І мені подобається тлумачення цього уривку Лукою, бо Лука повідомляє нам, що насіння – це Слово Боже.
Так, чудово.
Так.
Отже,
The name, the Lord had me write this down like this.
Ім'я. Господь сказав мені записати це так.
The name
Імена любові.
Jehovah
Яхве Рохі.
He's my shepherd.
Він мій пастир.
Так.
Яхве Іре.
Jehovah Jireh, or Jireh.
Він забезпечитель.
Feeds and provides.
Так.
Яхве Рафа.
Jehovah Rapha, the Lord that heals.
Господь цілитель.
Jehovah Tsidkenu, he is our righteousness.
Яхве Цидкейну. Він наша праведність.
Jehovah Shalom, he is our peace.
Яхве Шалом. Він наш мир.
Now that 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 word is translated prosperity.
Шалом – це дуже об'ємне слово. Воно також перекладається як процвітання.
It's translated more than enough.
Воно перекладається як більше, ніж достатньо.
And we learned years ago from she went to Israel and studied,
І багато років тому ми дізналися від Білі Брім, коли вона поїхала до Ізраїлю і вивчала там іврит, що там це привітання.
since it's a greeting there, they said the, the easiest way to translate that is nothing missing.
І їй сказали, що найпростіший спосіб перекласти це – це коли все на місці, всього достатньо і все ціле.
Цілісність, хвала Богу.
So when you,
Тому коли Бог відкриває вам чи мені, що Він хоче, щоб ми посіяли гроші в чиєсь життя, то Він вважає, що нам буде чогось бракувати.
uh, when, when God reveals to you that he wants us to sow money into someone's life, then in his mind, something's missing from us.
І Він забезпечить це. І, звісно, саме тому люди так багато критикують нас за те, що ми навчаємо і проповідуємо на тему процвітання.
Well, of course, the reason we get so terribly much flack because of teaching and preaching prosperity,
Але тут справа не в людях.
because the reason of that is not the people, it's the devil behind it.
За цим стоїть сам диявол.
Так.
Because as long as he could keep the church poor, they couldn't get
Бо доки церква буде бідною, вона не зможе робити те, що Бог хоче, щоб вона робила.
Вірно.
And but, but God said, no, no, I told you to give that hundred dollars so you have something missing.
Але Бог каже: ні-ні. Я сказав тобі віддати ті сто доларів, щоб тобі чогось не вистачало.
I'm going to replace it. Now, I'm not going to give you a hundred back.
Проте якщо тобі щось бракуватиме, то я поверну це і забезпечу тебе.
You might as well have kept a hundred. Exactly.
Вірно.
No, no.
Я забезпечу тебе, але я поверну тобі не сто доларів.
Jesus talked about an offering
Інакше ви могли просто залишити собі ці сто доларів.
in the tenth chapter of Mark.
Ні-ні. Ісус говорив про пожертвування в десятому розділі Євангелія від Марка.
When the rich young ruler got sad and left,
І коли багатий юнак засмутився і відійшов, так і не почувши відповіді.
Jesus is the one that said, uh, people said that Copeland promised his donors a hundredfold return.
І саме Ісус сказав: знаєте, люди кажуть, цей Коупленд обіцяє тим, хто йому жертвує, стократний врожай.
Це обіцяє Слово Боже.
I never did say I would give
Я ніколи в житті такого не обіцяв.
I can't afford that.
Жодного разу.
I wouldn't even promise.
Я ніколи не казав, я дам вам стократний врожай.
That is not my place.
Я не спроможний на це.
Jesus said it. I read it,
Ісус.
Я би навіть не намагався.
and it's a blood back.
Це не моя робота, це сказав Ісус.
He's the one that promised
Він це сказав.
Я прочитав це ось тут, і це підкріплено кров'ю обітниці.
it. Amen.
Амінь.
Він це пообіцяв.
В Його ім'я.
Амінь. В Його ім'я.
Алілуя. І коли ви говорите про це, воно повертає мене до першого розділу.
Слава Богу. Знаєте, ми пропустили одне ім'я.
Яке?
Яхве Нісі. Він мій покров, моє покриття, мій прапор. Інакше кажучи, він ніколи не залишить і не покине мене.
This is the one that people misread, and then they read it Jehovah Sabbath, Jehovah Jehovah,
А наступне ім'я англомовні люди часто неправильно читають. Вони читають його як Яхве Шабат. Ні, це Яхве Саваот. Яхве Саваот.
the Lord of hosts.
Господь небесних воїнств.
All over that first the Lord of
І в Першому завіті дуже часто зустрічається ім'я Господь Саваот, Господь ангельських військ Божих.
the Lord of the angelic armies of God.
Так.
Воно зустрічається в третьому розділі книги Малахії.
And that comes up in Malachi three twenty-four times.
двадцять чотири рази в цій маленькій книзі.
<laughs> And it has to do with our tithing.
І воно стосується нашої десятини. У цьому беруть участь ангели. Хвала Богу.
Praise God. And then when you read Hebrews one fourteen, it refers you to Malachi as one, and then Malachi refers you
І потім, коли ви читаєте послання до євреїв один чотирнадцять, це приводить вас до книги Малахії. А Малахія відсилає вас до послання до євреїв один чотирнадцять.
to one fourteen.
І все це повертає нас, як я збирався сказати раніше, до першого розділу книги Буття, одинадцятого вірша, де Бог каже: «Нехай земля вродить траву, ярину, що насіння розсіває».
Давайте подивимось це. Погляньмо на це своїми очима.
Отже, Бог каже: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння розсіває, дерево плодове, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його.
Is in itself. I heard Brother Copeland say God put the power in the seed to make itself come to pass.
Я чув, як брат Коупленд казав, Бог вклав у насіння силу відтворювати себе.
Mm-hmm.
Саме про це говорить нам перший розділ книги Буття.
That's what Genesis chapter one explains right there.
Так.
And it's a kingdom
Yeah.
Це принцип Царства Божого.
principle. So any type of seed has within itself the power to make itself pass, to reproduce itself.
Отже, будь-яке насіння має всередині себе силу відтворювати себе. І це повертає нас до одинадцятого вірша першого розділу Буття, де Бог сказав, що в ньому насіння його.
And it goes back to Genesis chapter one, verse two, where God said whose seed is in itself.
І коли ви говорите про те, як диявол ошукав Божий народ стосовно пожертвувань, то все тому, що ми не розуміли, що це насіння має силу відтворювати себе.
And so when you talk about uh, how the devil has uh, the people of God, when you're it's because we don't understand that that seed has the power to produce itself. It's a kingdom principle.
Це принцип Царства Божого.
It's, it's how God operates.
Так діє Бог.
It's that he says in that other scripture that you just quoted a moment ago so is the kingdom of God,
Він говорить це в іншому місці Писання, яке ви щойно цитували з Євангелія від Марка. Він каже, Царство Боже подібне до того,
Так.
as if a man should cast seed into the ground.
як людина кине насіння у землю. Це принцип Царства Божого.
Так.
Everything's
Все є насінням.
Everything.
Все.
everything.
Все бере початок з насіння.
Everything.
Все.
Все з'являється з насіння.
Everybody comes from a seed.
І саме так має бути.
Все.
Has to be.
Ніщо не може без нього функціонувати.
Can't function without it.
І це те, що ви називаєте прабабусею усіх притч.
And that's, that, as you call it, that granddaddy parable.
Так.
Yes, sir.
The sower.
Сіяч сіє слово.
Так. Хвала Богу.
Now, let's remind ourselves.
Давайте дещо нагадаємо собі.
We need to, I wrote right here, replenish, perpetually renew, and
Я тут написав: наповнювати, сповнювати, постійно оновлювати і забезпечувати.
so we need to remind ourselves
Нам потрібно знову і знову нагадувати собі, чим є ця книга.
Um, there was a charlatan preacher.
Був один проповідник, шахрай.
He got caught.
Його піймали на неправді.
Then he tried to make it and show problem.
Потім він намагався досягти успіху в шоу-бізнесі і зазнав поразки.
And uh, he said, I'll tell you, they're a bloody bunch.
І він сказав: «Скажу вам, це кривава банда.
No, this is a bloody book.
Ні, це кривава книга».
And when you hear someone say,
І коли ви чуєте, як хтось використовує слово «кров» в якихось лайках, це богозневага, бо це згадування крові надаремно, оскільки це кровні завіти.
well, I bloody well will, that's a blasphemy. Because that is using blood in vain. Mm-hmm. Because these are blood covenants
Від початку і до кінця.
Так.
all the way through.
Найперший з них в п'ятнадцятому розділі книги «Буття» був складений на крові тварин.
The very first one in the fifteenth chapter of Genesis was in the blood of animals, and a very specific manner of cutting that where the animal was cut down the center of the spine and the halves fell over,
І їх розрізали особливим способом. Коли тварину розтинали по хребту, і між її половинами збиралася калюжа крові. Так розтинали кожну тварину, окрім пташок.
making a blood pool.
Слава.
Each animal was done that way except for the birds.
І Бог ходив в цій крові. Я переконаний в цьому.
And God in that blood.
Я впевнений, що Авраам бачив його сліди.
I'm convinced, I'm convinced that
Я переконаний в цьому. Він бачив його сліди.
Алелуя. Слава Богу.
and that changed his life
І це назавжди змінило його життя.
forever.
І тепер перед ним був прообраз.
So now he had a type before him. And then in the seventeenth chapter of Genesis, what did he do?
І тоді що він зробив в сімнадцятому розділі книги «Буття»? Що він зробив?
Let's look at it.
Давайте подивимось.
And when Abram was ninety years old and nine, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am.
Аврааму було дев'яносто дев'ять років, і Господь з'явився Аврааму і сказав йому: «Я є.
<laughs>
Алелуя.
I am El Shaddai.
Я є Ель-Шадай,
Так.
The God who's more than enough.
Бог, якого більше, ніж достатньо.
The, the referring to a nurse or to nursing, a mother nursing a child, more than enough.
Тобто я годувальниця, я матір, яка годує дитину грудьми, і якої більше, ніж достатньо.
Більше, ніж достатньо.
And I remember that with John and Kelly, Gloria was everything to those children.
Я пам'ятаю, що для Джона і Келлі Глорія була для цих дітей всім.
She was their food.
Вона була їхньою поживою. Вона проводила з ними весь свій час.
She spent all her time with them. And, uh, then I, I wasn't there all the time.
Я часто не бував вдома, я був в поїздках, а вона була.
She was. And I, I'm not sitting in judgment of anyone as, as far as it goes.
Я нікого не суджу, але я хочу сказати, коли ви довіряєте грудне годування своїй дитини в чужі руки, а потім ці люди вас в чомусь розчаровують, то у вас виникає проблема.
But when you put the feeding of your baby in someone else's hands, and then those people let you down,
Але є вирішення цієї проблеми. Однак по телебаченню про це ніхто ніколи не сказав жодного слова.
you got a problem. But there was an answer to that, and nobody has said a word about it television.
Все, що потрібно зробити матері, це придбати козяче молоко.
All any mother would have to do is go milk.
Придбати молоко кози. Бо це молоко найбільш наближене до материнського молока.
It is absolutely the closest
За своєю місткістю воно найбільш наближене до материнського молока.
До материнського молока.
to a mother's milk. Cow's milk
Коров'яче молоко не таке, бо у ньому занадто багато білка, протеїну.
is not, the protein uh, is too large.
Це не корисно.
It's not good.
Тоді краще замінити його молочною сумішю.
Change it up with formula. You don't have to use formula.
А якщо ви маєте козяче молоко, то вам не потрібні суміші.
But nobody mentioned that. Oh, you do something like that.
Однак про це ніхто не говорить.
Well, all right.
Ой, не варто так робити. Гаразд.
Depend on the government.
Це ваш вибір. Покладайтеся на інших.
That won't work.
Однак це не спрацює.
Tell him what. Oh, he said we're out of time.
Тіме, він сказав, що наш час вичерпано.
Boy, don't you like these
Чи вам подобаються ці трьох- чи чотирьоххвилинні передачі? Гаразд, ми ще повернемось. Слава Богу!
Wasn't that good?
Це було чудово, чи не так?
<laughs> God. Now, thank you for being with us today.
Слава Богу! Дякую за те, що були сьогодні з нами.
Anything like me and all
І якщо ви такі, як я та всі інші, хто тут присутні, то ми зустрінемось з вами завтра.
okay. Have more information
І якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
about God's Word, I want you just to write the address that's on your screen right now. We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра.
Until then, this is Kenneth Copeland
А ми, Кенет Коупленд і доктор Мелвін Барні, нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус
but that God and we and
Ісус є Господь.
є Господь.
well,
Тому прославте Його, слава Богу!
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.